Він просто прийшов і сказав: я хочу захищати свою країну, беріть мене, я готовий. Тобто на той момент він навіть і медкомісію не проходив. Перший тиждень в мене була тільки одна думка. Я хочу поїхати в Бахмут і знайти свого чоловіка сама. Бо я розуміла, що окрім мене він нікому не потрібен. Ми не знаємо, чи живі, чи в полоні, чи вони загинули і досі лежать на полі бою. Невідомість – це найгірше. В невідомості я живу вже більше 2 років. Мене звати Ілона, я дружина військовослужбовця, який зник безвісти в 23-му році, на початку 23-го року. І по сьогоднішній день нічого не відомо. Тобто в невідомості я живу вже більше 2 років. Він зник безвісти під час боїв на Бахмутському напрямку. Тоді були найжорстокіші бої за місто. Він та його побратими і інші військові тримали захист, тримали це місто. Як раніше називали, що це місто-фортеця, яку тримають наші оборонці. Поки ця битва була, починаючи з серпня 22-го року по травень 23-го року, поки про них всі говорили. Це було в усіх на слуху. Як тільки наші відступили, після цього і про них нічого більше не говорять. Про них наче забули. Ми намагаємося не тільки особисті якісь звернення робити для того, щоб знайти, для того, щоб добитися якоїсь інформації. Ми пишемо різні колективні звернення також. Але майже ні в кого немає ніяких звісток. Майже ні в кого. Але бути такого не може, щоб така кількість військових просто зникла і просто про них ніхто нічого не знав. Тому хотілося б привернути більше увагу до цієї теми. Не тільки увагу нашої держави, не тільки суспільства, просто всіх людей. Про те, що ось так жити, нічого не знаючи про свою людину, це просто неможливо. Це неможливо, це дуже страшно. Мій Саша, він взагалі ніякого відношення не мав. Він не служив в армії, бо так вийшло, обставини такі були.
Взагалі в нього зовсім інша освіта. Але ще до початку війни, коли ми вже з ним обговорювали, що, можливо, щось буде погане, він мені сказав: «Ілона, якщо щось почнеться, то я піду захищати нашу країну, захищати нашу країну, захищати нашу сім'ю». Я тоді, якщо чесно, ну, не очікувала, що так, що він таке вже, можливо, десь всередині прийняв таке рішення, досить серйозне. Але потім це буквально наша розмова відбулася за 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення. І так вийшло, що перед війною ми переїхали до Києва з Полтави. Добрався до Полтави мій чоловік на 10-й день війни. Він приїхав, слава Богу, і він каже: завтра вранці я йду до військкомату. Я, якщо чесно, я його відмовляла. І я розуміла, що якщо він іде, то не зрозуміло, що буде, і коли я його побачу наступного разу. І я його вмовляла, кажу, побудь хоча б тиждень вдома, ми трішки побудемо разом, і потім підеш до військкомату. І якраз на той час дуже великі черги були. Дуже були великі черги, навіть ті, хто хотів, ну, говорили, що в нас поки достатньо людей, якби ми вам зателефонуємо, якщо ви будете потрібні. І десь через 2 тижні чоловік мій пішов до військкомату. Він просто прийшов і сказав: я хочу захищати свою країну, беріть мене, я готовий. Тобто на той момент він навіть і медкомісію не проходив. Він побув там декілька годин в військкоматі, все, його записали, сказали, добре, збирай речі. Ось так він і поїхав на війну. Це було 21 березня 22-го року. І я, наскільки перший період злилась на нього, відверто кажучи, бо я не могла це прийняти. Не могла прийняти це, що він ось так мене залишив і все ж таки поїхав. І так пройшли 3 місяці. Відразу їх направили, була учебка, як потім він мені вже розповідав, коли перший раз прийшов у відпустку влітку, 1,5 дні. Людина, яка ні разу не тримала ніяку зброю в руках, яка ніякого досвіду не має. 1,5 дні їм сказали, що Хлопці, ми їдемо до Бахмуту. Хтось із вас може відмовитись, хто не відмовляється, їдемо. Я цього не знала, про це говорити не можна було. Через декілька місяців він мені, ну, якийсь там раз уже подзвонив і каже, що я тобі хочу на всякий випадок сказати, де я знаходжусь, як називається моя військова частина, там координати, прізвища, командири, побратими і так далі. І він сказав, що я знаходжуся в Бахмуті. Їх якби перенаправляли. Спочатку ти там 3-4 місяці, скажімо так, на першій лінії фронту, потім 3-4 місяці, там 90 днів тоді було, по 90 днів. А потім в більш такому безпечному місці, тобто, так як, ну, його записали до прикордонників. Після Чернігова ходять слухи, що ми знову їдемо на Бахмут. Коли я це почула, вже тоді відбувалися дуже жорстокі бої. Я розуміла, що дуже великі втрати на зараз на тому напрямку, і це дуже страшно. І він сказав, нам дали 2 дні, щоб ми побачили своїх рідних. Ми з ним спочатку в Київ зустрілися, йому туди було ближче, потім ми поїхали сюди в Полтаву додому. І тоді якраз я його бачила останній раз, в грудні 22-го року. Коли він мені подзвонив вперше, коли вони вже знову поїхали до Бахмута, голос чоловіка був зовсім інший. Бо він розумів, що відбувається на той момент там. І я відчувала цей його стрес, дуже сильний стрес, страх, але він ніколи мені цього не показував. Він постійно беріг мою нервову систему. Він казав: зайчик, все добре. Не хвилюйся, не плач, все добре. Каже, головне ось ці 3 місяці витримати, і в нас все буде добре. Бо, каже, я вже теж не можу. І якраз він би мав би повернутися додому в квітні, у відпустку, на Пасху, на Великдень і на наші дні народження. І ми так, ну, старалися один одного підтримувати, що якраз наш місяць, наш квітень, в нього буде відпустка. І головне протриматися ці 3 місяці. Останній раз ми з ним говорили по телефону. Це було 16 січня. Я навіть скріншот зробила тоді на телефон, бо це вже, ну, якби на вигляд була зовсім інша людина, знаєте.
Видно, що він був на великому досить стресі. Тоді в них уже за тиждень були дуже великі втрати, про які він мені не говорив. Я пізніше про них дізналася. І було в мене перечуття якесь погане. Він мені снився всю ніч. Я вранці прокинулася, постійно була з телефоном, смс немає, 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 цілий день немає. Так мій Саша не вийшов на зв'язок, а на наступний день, 18 січня, мені подзвонив невідомий номер. І я не знаю, хто це був, ну це якби з частини якась людина. Подзвонили і сказали, що я вже боялась брати слухавку, якщо чесно. Подзвонили і сказали мені: вибачте, але ми не змогли вберегти вашого чоловіка. І все, і далі життя перестало бути життям. Спочатку я почала дзвонити всім побратимам. Дзвонити, писати. У нього там було два найближчих побратима, в мене номери їх були. Один із побратимів, я йому написала. Я кажу: Тарас, мені таке, кажу, сказали. Я кажу, я в це не вірю. Ти був, кажу, з Сашою, що сталося? Я хочу знати правду, що відбулося насправді. І він мені передзвонив. Він передзвонив, виходить, що коли вони були разом на позиції, це були околиці міста Бахмут, і там вівся дуже такий жорстокий бій, обстріли, мінометний обстріл, а вони були просто з одними автоматами. І коли по ним відкрився вогонь, коли вони були на позиції, всі тікали куди хто міг. І Тарас мені каже, я бачив, як Саша біг, а по ньому стріляли. Я кажу, ти його звав, ти підходив до нього, ти підбігав, перевіряв пульс, дивився, є в нього поранення, немає. Він сказав ні. І все. Це просто зі слів, потім командирів, всіх, кого могла, військова частина, оце все. Мені сказали, чекайте ще дзвінка. Так як по сповіщенню в мене чоловік зниклий безвісти, то я повинна звертатися в усі структури, щоб його шукати. Перші мої кроки було це піти в поліцію, написати заяву про зникнення, дати покази і здати аналіз ДНК. Його батько здавав.
А потім я вже обдзвонювала всіх, писала тисячі звернень, обдзвонювала будь-яких військових, знайомих, незнайомих, військових журналістів, які були там же в тому місті, розвідників, прикордонників, всіх, кого я могла якось. Мені багато людей намагалися допомогти. І ми всі старалися по гарячим слідам відразу якось шукати, там, запускати дрон. Я дуже просила, щоб запустили дрон, якщо це можливо. І потім буквально через добу ця територія вже була під ворогом. І піти туди ні в кого, ну, щоб перевірити це місце, ні в кого не було змоги. Потім були тисячі звернень в усі наші структури, за кордон, Червоний Хрест, Координаційний штаб, Національне інформаційне бюро, потім по пошукам зниклих інші організації. Це просто такий, ну, це все по кругу було. Подавала всюди дані, всюди зверталася. Потім почала шукати ось ці всі канали пошуку ще в Telegram, які викладає русня, ці всі фото-відео. Я це дивилася, обдзвонювали всі лікарні, госпіталі, морги, все оце я теж обдзвонювала. Після того, як зник мій чоловік, десь через тиждень з частини відправили його особисті речі. Вони, коли ходили на завдання, вони майже нічого з собою не брали, навіть там, ну, ні телефони, ні документи, нічого, ну, якби і не можна було брати. І десь через тиждень мені відправили його речі, і коли я передивлялася, у мене є фотографія улюблена моя, це з нашого весілля, а він носив з собою іншу фотографію теж з нашого весілля. І я ще знайшла в нього в гаманці, знайшла записку. Я коли йому відправляла посилки там з необхідними речами, я йому, ну, написала таку записку, це були слова із пісні, якщо можна, я зачитаю. «Милий, я чекаю так на тебе, чекаю, що повернешся в наш дім. Коли ти бачиш зорі в синім небі, то це я бережу тебе в війні. Вірю в тебе, люблю, чекаю. Ти мій герой. 5.05.22 рік». І підписалась твій зайчик, бо він мене по імені майже ніколи не називав. Ілоночка Зайчик, Зайчик тільки, тільки так. І він зберіг цю записку. І ще б хотіла сказати, що ця сумка з речима, я її не розбирала. Вона вже 2 роки стоїть, якби все. І І я не можу її нікуди прибрати. Тобто вона, от, знаєте, як наче я її приберу, і тоді, як наче я забула про свого чоловіка, і мені це не важливо. І в мене рука просто не піднімається кудись її прибрати або ще щось. Всі речі його там складені. І так мені здається, що він десь поряд. І мені так не страшно, мені так тепліше. Перше, що мене тримає, це віра. Віра в те, що мій чоловік живий. Друге, це такий другий мій ресурс. Я допомагаю іншим, допомагаю його побратимам, допомагаю і іншим військовим, допомагаю зі зборами на авто, на реби, на зарядні станції і так далі. Таким чином, мені здається, що я і чоловіку своєму допомагаю. Наступне, що це я працюю з психологом вже 2 роки. Я на антидепресантах теж майже 2 роки. Стараюсь слухати різні медитації, які трішки заспокоюють нервову систему. Влітку я їздила від фонду на реабілітацію для дружин військових, для полеглих, для зниклих безвісти. Там також з нами працювала команда психологів. Потім, звісно, я працюю. Спочатку я не могла працювати декілька місяців, я не могла із дому вийти. А потім намагаюся рятуватись в роботі. І досить багато працюю і стараюсь майже вихідних не брати. Робота, потім це моє оточення, мої рідні, близькі, які мене постійно підтримують. Також, коли зник чоловік, у мене була мрія до цього всього спробувати навчитися робити свічки ручної роботи. І коли зрозуміла, що я вже повністю перші 2 місяці я вже сходжу з розуму, і в мене дуже погані думки в голові, я вирішила, що я хочу спробувати зробити декілька свічок, щоб себе трішечки переключити з пошуків на щось інше. Я там купила якісь необхідні матеріали, залила перші свічки, вночі я не могла спати, і потім буквально там 2-3 дні, і я помітила, що в мене вся квартира в свічках. Коли я почала свічками займатися, моя психолог Юля, вона також побачила мої роботи і запропонувала, каже, давай якось додатково придумуємо таку ідею, щоб і ти могла трішечки відволікатися і якби направити свою допомогу ще в таку справу. І ми почали збирати дружин військових, і я проводила їм майстер-класи.
Акції – це більше, ну це моя особиста думка, для того, щоб привертати більше увагу нашої держави та нашого суспільства і людей, які так само біля нас живуть. Щоб вони не забували, що це відбувається, щоб вони не жили, як ми в одному світі, вони в іншому. Щоб вони це знали, і це більше дає змогу нам розповсюджувати цю інформацію, те, що ось є зараз, наша реальність. Це тисячі, сотні тисяч зниклих безвісти. Ви знаєте, перший тиждень в мене була тільки одна думка. Я хочу поїхати в Бахмут і знайти свого чоловіка сама. Бо я розуміла, що окрім мене він нікому не потрібен. Так само, як і ми зараз, сім'ї і наші зниклі безвісти, вони нікому не потрібні. Можливо, зі мною хтось буде не згоден, але і президент дуже переймався, коли ці були важкі бої, і кожного дня в новинах про них згадували. Зараз нікому нема ніякої справи до наших зниклих безвісти. За такий великий період ми не знаємо, чи живі, чи в полоні, чи вони загинули і досі лежать на полі бою. Невідомість – це найгірше, бо ти живеш з надією в серці і з вірою. Це і тримає на цьому світі велика надія і віра. Я вірю, що мій чоловік живий. Я дуже хочу в це вірити, і я вірю в це. Бо якщо здамся я, здасться і він. Тому я буду продовжувати пошуки, як і до сьогоднішнього дня, це відбувається кожного дня.